Будь святим, християнин. Ось іде вже церкву взяти в небо вічний Божий Син. Чи готовий його зустрічати? Носиш що ім'я християнин? Хочеш буть на Агнця святі, то діла твори, що творив він. В небо Христос буде забирати, хто на ділі є християнин. В світі є людей багато тих, названих святими іменами, та не творять віри діл святих, хоча звуться християни. Світ сьогодні йде в загибель і живе гріхом земних долин. Твій Ісус, святий Спаситель, будь святим, християнин. Злого ворога, бо небезпека на святих іде з усіх сторін, знай, Ісуса прихід недалеко, тож пильнуй, християнин. Та старайся в слові правди ходить вірно з Господом своїм, щоб не спокусив тебе лукавий, знай, що ти християнин. Не зверни з Христової дороги, на нього подібний будь, як він. Хочеш увійти у царство Бога, будь завжди християнин. Тож ходи у Божій вірі до кінця, хрест неси, будь Божий син. Одержиш небо і вінець життя, як вірний раб християнин. Амінь. Думайте про вічність. Все постійно думайте про вічність, поки голос Господа ще закликає. На землі бо будуть дні страшніші, аніж теперішні, що зараз маєм. Тому то сьогодні думати потрібно, хто Христа спасіння не прийняв, поки Бог ще терпить. Ходиш вільно, спасіння можеш вічне придбать. Що буде завтра, ніхто того не знає. Чи вспієш звершить своє покаяння? На земне життя гарантії ніхто не має. Ісус тепер дає по вірі оправдання. Звертайся вже до Господа Святого. Може, це останній тобі даний шанс. Подивись, що твориться навколо, як багато в світі людей гине враз. А що чекає людей після смерті? Той, що спасіння не схотів прийняти, неспасений прийме суд і муки в пеклі, і на віки вічні буде у вогні страждати.
Знай, бо як життя земне скінчиться, на Божий суд людей покличуть стати. Тобі теж треба з Богом примиритися, за гріх свій будеш ти відповідати. Час сьогодні вже стояти на колінах, прощення у Господа за все просить. Простить Бог тебе через Ісуса Сина, тебе від пекла страшного звільнить. У час приємний до Ісуса поспіши, цей день спасіння ти не пропусти. Проси Ісуса і дасть очищення душі, і вільно уйдеш у Царство Боже ти. Бо всі спасені вічно будуть в небі, з Ісусом Господом завжди ходить. Віруючим не страшний час є смерті, їх чекає Царство Боже всяку мить. Потурбуйся й ти також, мій друже, про життя те вічне своєї душі. Як вірою приймеш Христа Ісуса, у Царстві Божому ти будеш жить. Амінь. А чому Бог мовчить? Світ неспокійний є, тривожний, як схвильоване бурхливе море, і щоденно викидає зло на берег, мул та грязь, біду, усяке горе. Людське життя є неспокійне, на світ ідуть все катастрофи, то десь вогнем горить постійно, а то водою міста і села топить. На землі частіше це стається, війни та проблеми у світі всюди. Чути плач, тривога роздається, у переживаннях стогнуть люди. Часто Богу задають питання, чого Він допустив страждання, і чому гинуть люди та вмирають, чого Господь це зло не зупиняє. Замість того, аби смиритися, перед Богом в святості ходить, хочуть правди, щоб добитися, та питають, чому Бог мовчить? Це питання може не до Бога, не до Господа, Творця Святого. Це питання є до кожного одного, хто грішить проти святого Бога. Свого часу був і рай прекрасний, людей як перших Бог створив, світило сонце їм із неба ясне, щоденно Бог із ними говорив.
А як диявол появився лукавий, тоді він Єву і Адама спокусив, і спільність з Богом їх пропала, навіки гріх їх з Богом розділив. І на землі явилися прокляття, святого Бога люди прогнівили. Зате прийшло людям нещастя, вони дияволу, гріху скорились. І виконується в світі Боже Слово, що сам Господь Ісус прорік. І буде на землі ще більше горе, бо відступився від Бога чоловік. Як досі, люди, у гріхах живете, чому питання Богу задаєте? Як перестанете дияволу служить, то все навколо зміниться вмить. То залишіть гріховную дорогу, моліться в покаянні святому Богу. Не будете й питання задавати, вас буде Бог від гора визволяти. Останнє слово, бо за Богом буде. Ходіть у правді, Він не осудить. І на землі настане спокій всюди, святим небесне царство буде. Амінь.